Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. У Смоленську лунають вибухи в районі місцевого авіазаводу. п'ятнадцять хвилин тому безпілотник знову атакував Смоленський авіазавод. Він входить до російської держкорпорації «Тактичне ракетне озброєння», а не так давно ГУР успішно атакувало стоянку російських вертольотів у районі Адлера Сочі, джерело у розвідці. Помста за Київ, Умань, Херсон та інші українські міста прийшла в Р Ф миттєво. Листопад в Р Ф почався з вибухів. У різних регіонах заявляють нібито про атаку невідомих безпілотників. Вибухи, а у Сочі чомусь затримуються рейси. Зокрема, вибухи лунали у Смоленську, Краснодарському краї і на Білгородщині. Про тривожний день у Росії. Ранок для росіян видався неспокійним. У мережі масово повідомляють про атаку безпілотників у різних регіонах Росії. Спочатку на дрон почали бідкатися у Краснодарському краї. Так близько о восьмій нуль нуль почали з'являтися повідомлення, що поблизу Сочі літає невідомий Б П Л А. Через це навіть зупинили роботу аеропорту, затримувалися на відправлення чотирнадцять бортів. А один рейс взагалі скасували. Наразі ж аеропорт відновив свою роботу. Традиційно пропагандисти стверджують, що усі безпілотники нібито знищили. Цікаво, що росіяни у мережі публікують кадри буцімто збиття дрона. На них видно, що безпілотник вибухає під час зіткнення. Вочевидь, саме так росіяни розуміють збиття Б П Л А. Російське Міноборони, як завжди, звинуватило в атаці невідомими безпілотниками Україну. Через деякий час тривожно стало не лише у Краснодарському краї, а й у Смоленську. Там теж почали бідкатися на атаку безпілотниками. У місті вже пролунало кілька потужних вибухів. Втім, пропагандисти й далі розповідають байки про успішну роботу П В О. Зокрема, губернатор Смоленська заявив, що нібито сили П В О та РЕБ заглушили три безпілотники у Задніпровському районі Смоленська. Традиційно російська влада стверджує, що потерь нет, жодних руйнувань та постраждалих. Проте у мережі публікують кадри влучання безпілотника. Після прильоту у небо здійнявся стовп диму. Вочевидь, саме так працює російське П В О. Російське Міноборони заявило, що загалом буцімто збили п'ять безпілотників над Смоленськом. Вибухи пролунали і на Білгородщині. У мережі повідомляють, що у Шебекіно пролунали вибухи. Після чого у небі з'явився густий дим. Губернатор Білгородської області вже звинуватив Україну в атаці. За словами кремлівського посіпаки, вибухи пролунали в районі центрального ринку в Шебекіно. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.